Цієї години щиро вітаю усіх глядачів. Ви дивитесь інформаційний випуск «Наш час» на телеканалі «Візит». Наші журналісти зібрали найголовніші новини про п'ятсот шістдесятий день повномасштабної війни Росії проти України. Насамперед про те, що відбувається на полі бою та в українських містах і, звичайно, про події і життя нашої Кременчуцької громади. І розпочнемо спершу із короткого огляду головних подій. Вночі шостого вересня ворог завдав удару по Україні ракетами повітряного та наземного базування, а також ударними дронами. Як повідомляють повітряники, усього в нашому небі було зафіксовано тридцять три ворожі повітряні цілі, сім ракет повітряного базування, одна балістична ракета «Іскандер-М» та двадцять п'ять ударних безпілотників. Із тридцяти трьох зафіксованих цілей П П О знищила двадцять три. Зокрема, упродовж майже трьох годин російські терористи атакували Ізмаїльський район Одещини. Від атаки дронів загинув працівник агропідприємства. У кількох населених пунктах руйнування і пожежі. Пошкоджено елеватори, адміністративні будівлі та агропідприємства. Під ворожим прицілом була і Київщина. Уламки ворожого залізяччя впали на територію торгового підприємства. А от у столиці П П О збило всі цілі. Руйнувань і постраждалих немає. Тим часом ситуація на фронті виглядає наступним чином. За даними Генштабу, упродовж минулої доби відбулося двадцять вісім бойових зіткнень із ворогом. Українські захисники відбили ворожі атаки в районах населених пунктів на Куп'янському, Лиманському, Шахтарському та Запорізькому напрямках. Водночас авіація Сил оборони протягом доби завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, два по зенітно-ракетних комплексах противника. Тим часом, як повідомляє командувач сухопутних військ Зе Ес У генерал-полковник Олександр Сирський, оперативна обстановка на Сході залишається складною. Росіяни не полишають планів вийти на кордони Донецької та Луганської областей і наполегливо готуються взяти реванш. Командувач наголошує, в таких непростих умовах необхідно приймати миттєві та правильні рішення, реагуючи на зміни в характері дій противника та загрози, які виникають з його боку. Основне наше завдання – забезпечити надійну оборону, не допустити втрату займаних рубежів та позицій на Куп'янському і Лиманському напрямках, а також успішно просунутись вперед та вийти на визначені рубежі на Бахмутському напрямку. Та головне, звісно, зробити це з мінімальними втратами серед наших захисників.
відзначив командувач сухопутних військ Зе Ес У. Із приємного, завчора наші захисники відмінусували ще шістсот десять окупантів. Таким чином, від початку Великої війни Росія вже втратила понад двісті шістдесят шість тисяч своїх вояк. Тим часом наші журналісти вже готові інформувати вас про події життя Кременчуцької громади. Ми виходимо в ефір з понеділка по п'ятницю о вісімнадцятій та о двадцятій сорок. Слідкуйте за нашими сюжетами у Facebook, в Instagram, Telegram та на Ютубі. Бережіть себе і слава Україні! У Кременчуці Ес Бе У затримала блогерку, яка на власній сторінці у соціальній мережі опублікувала відео переміщення української військової техніки, але через публічний осуд видалила матеріал за годину. Фігуранткою виявилась тридцятичотирирічна мешканка Харківщини, яка втекла на Полтавщину від війни та нині проживає у Кременчуці. Слідчі Ес Бе У задокументували правопорушення та повідомили фігурантці про підозру. Відео встигло переглянути півтисячі осіб. Матеріали справи передано до суду. Виконком Кременчука закуповує квадрокоптери та тепловізори на майже дев'ять мільйонів гривень. Так нещодавно було оголошено про закупівлю сто дванадцяти квадрокоптерів. Закупівлю мають намір провести через аукціон, намічений на одинадцяте вересня. Очікувана вартість – сім і сімдесят чотири мільйона гривень. Також виконком оголосив про закупівлю шести тепловізорів за дев'ятсот сімдесят чотири тисячі гривень. Відзначимо, це чи не вперше з початку війни, коли оголошено торги на закупівлю товарів, де можна буде обрати найнижчу ціну, зекономивши бюджетні гроші. Ймовірно, такі покращення пов'язані із нещодавнім скандалом із закупівлею ноутбуків. У В П У номер сім планують капітальний ремонт системи опалення будівель. Відповідну інформацію розміщено на сайті державних закупівель «Прозоро». Як йдеться у повідомленні, Департамент будівництва, містобудування, архітектури, Ж К Г і енергетики Полтавської О В А замовляє послуги із капітального ремонту системи опалення будівель з улаштуванням індивідуального теплового пункту Вищого професійного училища на суму три мільйони дев'ятсот три тисячі гривень. Роботи мають виконати до тридцять першого жовтня. Про можливість повернення масових заходів повідомив очільник Полтавської О В А Дмитро Лунін під час апаратної наради. Для проведення культурних та спортивних заходів організатори матимуть погодити подію з обласною владою. Для цього розробляють нову процедуру погодження, яку планують ухвалити на Раді оборони області цього тижня. Нагадаємо, влада Полтавщини ухвалила рішення про заборону масових заходів у зв'язку з можливим посиленням ворожих обстрілів напередодні Дня Незалежності України.
Сьогодні біля відділу обслуговування громадян Пенсійного фонду України тихо і без черг. Як повідомляють, дев'яносто дев'ять відсотків проблемних питань щодо субсидій вже успішно врегульовано.
Виплата субсидій, які були не виплачені вчасно, починаючи з неопалювального періоду, тобто з травня, масово розпочалася з минулого місяця, серпня, і на вересень, я думаю, ми це питання закриємо. Тобто всі суб'єктивні, об'єктивні причини, з яких люди не отримали вчасно субсидії, вони вже вирішені і все буде виплачено. Єдине, що хотілося б нагадати, що пенсійним фондом вперше проведений масовий перерахунок на неопалювальний період. І як показала практика, крім того, що ну, з якихось причин вони не перерахувалися, надавачі субсидій багато, в багатьох випадках не знали, що їм потрібно подавати по нову, в новий пакет документів. Це стосується тих осіб, в яких є в складі домогосподарства зареєстровані, але не проживаючі, на кожен опалювальний, неопалювальний період, згідно законодавства, впродовж двох місяців. Тобто опалювальний період у нас починається в жовтні, значить, за жовтень-листопад потрібно подати новий пакет документів. І на неопалювальний це травень-червень.
Повторно подати документи зазначеній категорії громадян можна через веб-портал Пенсійного фонду, через ЦНАП і при особистому зверненні до сервісного центру. Для решти субсидіантів перерахунки проводитимуть автоматично і, як обіцяють, цього разу все пройде без проблем. З новинок громадянам пропонують оформити експериментальну субсидію.
Експеримент цей впродовж двох років, але зараз уже декілька заяв є, ми дивимося, як вони будуть опрацьовані. Тобто заявник через веб-портал подає тільки заяву, далі ця заява проходить верифікацію з усіма іншими відомствами, Державною податковою службою, Державною міграційною службою, реєстром майнових прав і іншими, іншими реєстрами. І потім уже, якщо верифікація пройдена успішно, далі йде призначення.
Водночас фахівці діляться, як не залишитись без пенсії, адже ризики дійсно є, зокрема для тих, хто виїжджає за кордон.
Засоби масової інформації дуже широко підхватили цю тему. Зареєстрований проект закону, який вже прийнятий за основу номер дев'яносто чотири п'ятдесят три, де, зокрема, і розширюється коло випадків, коли буде припинятися виплата пенсії. Статтею сорок дев'ять Закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування також передбачено деякі випадки, коли виплата пенсії зупиняється. Це виїзд за кордон на постійне місце проживання, в даному випадку виплата пенсії припиняється, за заявою людини можна отримати пенсію за шість місяців наперед. Ну, в разі смерті це зрозуміло, в разі визнання людини безвісті відсутньою чи померлою за рішенням суду, в цих випадках припиняється виплата пенсії. В разі, коли Виплата пенсії проводиться через поштове відділення за дорученням, і термін дії доручення більше року, то пенсія виплачується рік, а потім продовжується на весь період дії доручення за умови особистого звернення пенсіонера до нас з документами і подання заяви на продовження виплати пенсії за дорученням.
Виплату можуть зупинити і за умови, якщо пенсіонер не знімає нараховане з картки протягом року. Банківські картки потрібно періодично оновлювати і без особистої участі пенсіонера не обійтися. Загалом глобальних змін у пенсійному законодавстві цього року не було і їх не планують. З приємного, військові, які не є пенсіонерами, мають право на разову грошову виплату від пенсійного фонду.
В серпні місяці проведена виплата пільгової категорії громадян, які мають відношення до закону про статус ветеранів війни, це особи з інвалідністю внаслідок війни, учасники бойових дій, сім'ї загиблих, учасники війни, які є пенсіонерами. Вони отримали одноразові виплати до Дня Незалежності. Ті учасники бойових дій, сім'ї загиблого, які не є отримувачами пенсії, також цю пенсію, цю виплату отримують, але після звернення до нас з відповідними документами. <clears throat> Якщо учасник бойових дій є військовослужбовець, тобто атестований, на них подали дані військові частини або інші військові формування, таким людям до нас звертатися не потрібно. Документи – це паспорт, код, довідка про реєстрацію, якщо це ай ді-карта, банківські реквізити і самий головний документ – це пільгове посвідчення. Всі документи в оригіналах.
Верховна Рада провалила поправку до закону про відновлення електронного декларування, яка передбачала негайне відкриття декларацій публічних осіб. Але за це проголосували лише сто дев'яносто дев'ять депутатів, а тому декларації стануть відкритими аж через рік. Про це повідомив перший заступник голови комітету з питань антикорупційної політики Ярослав Юрчишин. Нардеп наголосив, що за відкритий реєстр декларацій виступає абсолютна більшість суспільства, зокрема військові, а також міжнародні партнери України з країн Великої Сімки. Від середини вересня в аптеках можна буде придбати наркотичні та психотропні лікарські засоби лише за наявності є-рецепту. Про це повідомляє Міністерство охорони здоров'я України. Така норма передбачена наказом МОЗ від двадцять першого липня двадцять третього року. Зокрема, ухвалені зміни передбачають повне або часткове відшкодування їх вартості в рамках програм місцевих бюджетів. Нагадаємо, виписати електронний рецепт на психотропний лікарський засіб може лише лікар, який відповідає за лікування пацієнта. Термін дії рецепту – десять днів.
У Верховну Раду внесли законопроєкт, який пропонує запровадити межу за віком для відстрочки від мобілізації військовозобов'язаних студентів, що означає скасування відстрочки від призову для студентів з тридцятирічного віку, які отримують ще одну освіту. Призову не підлягатимуть лише здобувачі професійної фахової передвищої та вищої освіти, які за денною чи дуальною формами здобуватимуть освітній рівень вищий за раніше здобуту освіту, а також докторанти, асистенти, стажисти та аспіранти. Крім того, новим законопроєктом пропонують звільнити від мобілізації педагогічних працівників закладів фахової передвищої освіти, чоловіків у віці шістдесяти років. Таких в Україні понад чотири тисячі викладачів.
Доброго дня, дорогі святі отці, шановні пастори, брати і сестри. Радий бачити вас на цьому місці і молитися разом з вами. Бо впевнений, що Бог обов'язково відповість на кожну молитву, на кожне наше прохання, і жодне з них не залишиться без відповіді. Бо Він, перш за все, люблячий Отець, Він той, хто створив нас для себе.
Ти й нині, Владико, почуй нас, що молимось до Тебе. Зміцни силою Твоєю побожний народ наш український. Благослови наші справи, примнож славу нашу перемогою над ворогами нашими. Зміцни всемогутньою Твоєю правицею державу нашу європейську, Україну. Збережи військо наше, пошли ангела Твого на зміцнення захисників народу нашого. Подай нам усе, що просимо для спасіння. Примири ворожнечу і мир утверди.
Спасителю наш, прости нам провини наші та не згадай беззаконь і неправд наших, не відвертайся від нас, але в милости і щедротах Твоїх почуй благання про мир нашого українського народу, що про Твою милість просить, аби закінчилася війна. Повстань на допомогу нам, знищи наміри і підступні плани загарбників російських та Очільника їх Путіна, тих, хто пішов війною проти невинних та знущається над беззахисними, хто вбиває дітей та наруху чинить над невинними.
Дорогий Небесний Батько, слава Тобі! Ми приходимо до Тебе в ім'я Сина Твого Ісуса Христа. Дякуємо Тобі за ту мудрість, яку Ти даруєш кожному з нас і тим, хто сьогодні у главі государства. Дякую, що починаючи з першого вересня ми вже разом всі конфесії будемо святкувати Різдва Христова і багато інших біблійних свят ми будемо святкувати разом. Це додає нам спільності і розуміння, що ми служимо одному Творцю, одному Господу і одному Спасителю. Нехай і надалі ця єдність перебуває в наших серцях, в наших церквах і в наших приходах. Господи, дякуємо Тобі, що Ти даруєш мудрості головнокомандуючому і всім тим, хто сьогодні відвоює нашу країну, що ми невпинно продовжуємо рухати вперед до наших кордонів, які були з дев'яносто першого року. Прийде час, і ми звільнимо нашу рідну країну від загарбника, зробимо демаркацію кордонів і будемо панувати у великій сім'ї українців, які знають Бога, які шанують Бога, які вклоняються і служать Богу і словами, і ділами, і своїм життям.
Дякуємо Тобі, Господи, що до цього часу довів кожного з нас і впевнені в тому, що ще встигнемо багато зробити на цій землі заради імені Твого. Боже, нехай Твоє благословіння виллється на український народ, щоб люди пізнали Тебе, схилилися перед Тобою і визнали Твоє господство в своєму житті. Щоб кожен мав мир в Тобі і був впевнений, що йде Твоїм шляхом, бо чує Твій голос і бачить Тебе в діях. Коли Ти дієш в житті людини, коли Ти простягнув свої руки, коли Дух Твій Святий направляє людину по цьому життю. Боже, благословляємо всіх тих, хто знедолений сьогодні, хто залишив свої домівки, майно. Нехай прийде від Тебе нове. Боже, дай оселитися в тому місці, яке Ти вкажеш для тих, кому нема куди повертатися.
Боже, ми віримо в те, що в Тебе є майбуття для цих людей, що вони не безхатьки в цьому світі, не кинуті, і що держава і народ потурбуються про них, а перш за все Ти, бо в Тебе є плани для кожної людини. Боже, благословляємо тих, хто втратив здоров'я. Нехай прийде від Тебе відновлення, зцілення і втіха. В ім'я Ісуса Христа ми проголошуємо силу живого Христа в їх тілах. Боже, тих, хто знаходиться на окупованих територіях, втіш і дай сили пережити цю окупацію і зробити все, що в їх силах фізичних для швидшого звільнення в ім'я Ісуса. Благословіння всім нам на цей тиждень Божого захисту, миру, спокою і впевненості, впевненості в тому, що Бог чує і перемога близька. Будемо проголошувати силу і славу Божу. Амінь.